Лучани, майно яких постраждало під час атаки РФ, отримують гроші від міськради. Загалом кошти передбачені для 30 родин, що живуть на Відродження, вулиці Січовій та Гущанській. Найменша сума компенсації – 530 гривень, найбільша – майже 62 тисячі гривень. За ці гроші жителі Луцької громади зможуть завершити ремонт своїх пошкоджених Росією квартир та житлових будинків та продовжити їх безпечну експлуатацію. Зазначимо, що день тому в багатоквартирці на проспекті Відродження нарешті почались роботи. Будинок, який 26 серпня пошкодив шахед, обгородили. Капітальному ремонту там підлягає частина будівлі, яка знаходиться в межах п'ятого поверху, в третьому та частині другого і четвертого під'їздів. Загальна площа, яку треба відремонтувати, 360 метрів квадратних. Коштуватиме це 3 мільйони 56 тисяч гривень. Роботи планують завершити до кінця поточного року.